Молись і вір. Великий угоднику і святителю Божий Миколаю, пастирю і учителю всіх, хто зо щирим проханням видається за Твоєю допомогою, Ти допомагав тим, які до тебе вдавалися. Допоможи мені в усіх труднощах і потребах мого життя, коли прийде хвилина. Де сила моя заслабка, де труднощі, що стають на дорозі життя Мого, завеликі для мене, ти, угоднику Божий, подай мені помічну Твою руку і стань мені на охорону, як ставав завжди тим, що в труднощах і небезпеках пам'ятали про тебе. Поблагослови мене святительською твоєю рукою, настав на стежку добру, запалив мені віру непохитну і моли Христа Бога, спастися душі мої. Амінь. О всесвятий Миколай, угодниче преподобний, Господній, теплий наш заступник і скрізь. У скорботах швидкий помічник, допоможи мені грішному й похмурому у цьому житті, благай Господа Бога, дарувати ми залишення всіх моїх гріхів, які згрішили від юності моєї у всьому житті моєму, ділом, словом, помислом. І всіма моїми почуттями, і під кінець душі моєї допоможи, благай Господа Бога, всієї тварі Творця, визволити мене від повітряних поневірянь і вічної муки. Нехай завжди прославляю Отця і Сина і Святого Духа, і Твоє милосердне заступництво. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всеблагий, Отче Миколаю, великий і предивний чудотворець, Ти своїми молитвами лікував усяку недуху і хворобу, Ти своїм заступництвом визволяв від смерті, Ти своєю опікою відганяв біду, щиро благаю тебе. Помічника тих, що є в горі і нужді теперішнього життя, поспіши до мене із своєю поміччю, захисти мене й усіх людей від вогню й води, від голоду й пошисті, від тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Оберігай мене через ціле моє життя, а особливо. В страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності, захисти мене тоді щитом твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи мені, щоб я опинився навіки в небі разом з тобою, де буду прославляти і величати Боже милосердя. Амінь. Бережи вас Бог.